Друзі, вітаю! Росія публікує відео і світлини того, де начебто українські безпілотники мали вразити Кремль, але їх збивають. Ну, що потрібно сказати з цього приводу? Ну, ясна річ, що з військової точки зору Кремль абсолютно не має, скажімо так, жодної доцільності по ньому бити, він не має жодної цінності як військовий об'єкт. Путін там не появляється і не з'являється досить давно, а якщо і з'являється, то переважно, очевидно, його двійник, а не він особисто. І зрештою, для чого використовувати дрони, наносячи удари? Військової цілі і доцільності немає жодної, це перше. По-друге, вони не здатні, вочевидь, спричинити там масштабних руйнувань. По-третє, в принципі, зрозуміло, що якась мета, яка б мала би досягнута бути, ліквідація когось із верхівки російської держави, не була б досягнута, знову ж таки, хоча б через те, що Путіна там не буває, і військового начальства чи військово-політичного, вочевидь, в той час могло не бути так само. Або й було, але десь вони були, їх поховали, їх евакуювали, вони були в бункерах, тобто абсолютно якоїсь доцільності немає. Пропагандистський ефект, символічний, так. Але для чого? Щоб продемонструвати українські спроможності? Ну, чи не краще тоді їх продемонструвати на військових об'єктах, аеродромах, складах паливно-мастильних матеріалів? Зрештою, що ми бачимо? Тобто там, де є військова доцільність, там, де можна вражати, де зменшувати військову потугу ворога, а як наслідок зменшувати його можливості для ведення агресії. Це абсолютно очевидно. Тому чому з'явилися ці кадри, і все так зафільмовано, і все мало бути так зроблено, що скидається реально на постановку і на таке кіно створене. А для чого це робиться? Це робиться для того, що Росія знову ж таки включає фактор ескалації погроз ядерної зброї. В передчутті українського контрнаступу вони знову ж таки хочуть розіграти цю карту, знову ж таки хочуть включити шантаж і йде нагнітання зсередини. Підвести під це, що начебто Росії загрожують і загрожують її існуванню, тому що загроза Кремлю дорівнює загроза Росії. Там держава – це я, абсолютизм, як сказав один із французьких королів, держава – це я. Так само і там Путін – це держава. В них таке уявлення і в російських громадян посполитих їхніх кріпаків, кріпосних таке саме. Отже, вони під це підводять і, знову ж таки, передчуття є українського контрнаступу, вони остерігаються, схвильовані і шукають шляхи, яким чином його зірвати, яким чином його відтермінувати або унеможливити, погрожуючи як Україні, так і Заходу. Саме через призму цього потрібно це сприймати. А що стосується нас і наших можливостей, ну, дай Боже, щоб у нас з'являлося все більше можливостей, потужностей і спроможностей наносити удари по окупованим територіям і по військовим об'єктам Росії, стратегічних аеродромах, паливно-мастильні матеріали, нафтобази, склади з боєприпасами, зброєю, військові частини, полігони, все-все-все, логістика, це все потрібно руйнувати. І користь від руйнувань цих об'єктів буде точно більше для зменшення агресії проти України, ніж ці постановочні кадри, які ми побачили.